Прямого етеру. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
От знову ж таки поговоримо про підсумки саміту Великої Сімки, про те, що Іран відмовився від постачання деяких ракет, а також обмежив дальність тих ракет, які постачатиме Росії. І поговоримо також про те, що про виступ Зеленського на саміті Великої Сімки. З нього, мабуть, що розпочнемо, в якому він закликав Російську Федерацію, якщо вона хоче припинити цю агресію, якщо вона, знову ж таки, як заявляє там і Путін про те, що він прагне переговорів, якщо Росія прагне миру, то вони могли б почати виводити свої війська, принаймні, або зробити це на Різдво, вивести свої війська з України на Різдво. На вашу думку, чи, знову ж таки, вплине якось ці слова президента на російську сторону, чи побачимо ми якусь можливу реакцію з боку Російської Федерації?
Заява Зеленського, вона пролунала швидше як зустрічна пропозиція по відношенню до того, що в останній тиждень озвучували різні офіційні представники Росії. Що там було? Що й до переговорів начебто готові, але Україні доведеться враховувати реалії на землі, як вони кажуть, це і Путін в Бішкеку під час прес-конференції говорив. Тому з російського боку було декілька заяв про те, що до переговорів готові, і Лавров, і хто там ще, і Пєсков, да, але треба враховувати вже реальну ситуацію на землі. Тобто, фактично, Росія готова до миру, але щоб Україна визнала, що у неї відібрали території, вкрали, да? Звісно, що президент Зеленський скористався нагодою виступу на саміті для того, щоб озвучити українську позицію, яка полягає в тому, що якщо ви хочете насправді миру, то наші умови такі. Виведіть свої війська, можете розпочати до свят. Да? Тому це демонстрація політичної позиції офіційного Києва в контексті цієї дискусії заяв Путіна на увесь світ. Чи призведе це? Ні. Але в інформаційному світовому просторі з'явились багато заяв Путіна і багато що можливо сприйматиме так, що, мовляв, Росія не проти миру і таке інше. Тобто як у нас йде подача інформації зараз? Оця клікова інформація з заголовками, да? Росія не проти миру. І, можливо, щоб не було цього фону, який створюється подачею, масованою подачею заяв, що Росія не проти миру, да? Зеленський просто поставив крапку в інформаційному тижні минулому, акцентувавши, що якщо хочуть, то нехай виведуть свої війська, можуть розпочати ось уже.
Якщо говорити про саміт Великої Сімки, так, зокрема, там певні якісь такі ключові тези, це те, що лідери країн Великої Сімки залишаються згуртованими, продовжують стійко підтримувати Україну, продовжують працювати як над короткочасною, так і над довготривалою фінансовою підтримкою нашої держави. Зокрема, там вже розробляються певні пропозиції на 2023 рік. Так само країни Великої Сімки готові брати участь у відбудові всієї енергетичної системи нашої держави, яка була зруйнована державою-агресором, і залишається так само одностайна підтримка щодо постачання зброї і забезпечення державою систем протиповітряної оборони. Якщо говорити, зокрема, про ваші враження від цього саміту, що ви для себе виокремили основне, і на вашу думку, наскільки проведення цього саміту було таким визначним для України саме в цей період?
Ну, говорити, що це якась суперепохальна подія, не можна, тому що час від часу такі саміти відбуваються, і кожного разу ми бачимо, що якісь затверджуються рішення, які фактично фіксують зміни у політиці Заходу у підтримці України. Зміни в тому смислі, що підтверджується підтримка, яка вже є, і кожного разу фіксується, що ця підтримка не буде зменшуватися, навпаки, зростатиме. Це важливо в тому контексті, що з російського боку пропаганда час від часу намагається робити вкиди про те, що от допомога припиниться, от всі там на Заході втомилися, ресурсів немає, навіть як вони подають оці всі речі про позицію Заходу. Коли американці сказали, що вони не стимулювали Україну, чи так, не заохочували Україну до застосування зброї по території Росії, то було просто сказано, що не заохочували. А росіяни подали так, що вже не будуть заохочувати. Ви розумієте, викрутили самим нахабним чином це то. Тому для того, щоб протидіяти цим усім речам і оновлювати кожного разу контекст і фіксувати чітку позицію, ці заяви, вони важливі. Тим більше, що <clears throat> заяви Великої Сімки, вони це більше такі політичні заяви найбільш потужних економічних держав західного світу, ну, умовно західного, тому що Японія сюди входить, але Японія живе за західними політичними цінностями. І насправді це, знову ж таки, це сигнал усьому західному світу і їх союзниками, тобто чергова фіксація позиції, в якому напрямі рухається Захід у протидії російській агресії, підтримці України.
Крім того, прозвучала також теза на саміті Великої Сімки про те, що безвідповідальна ядерна риторика Росії є неприйнятною, а будь-яке застосування хімічної, біологічної чи ядерної зброї матиме серйозні наслідки. Знову ж таки, <clears throat> ця теза, як на мене, пролунала в контексті того, що там Володимир Путін на минулому тижні активно висловлювався щодо застосування Росією ядерної зброї. Тим не менш, така позиція країн, лідерів країн Великої Сімки, чи спонукатиме вона Російську Федерацію на якусь певну ескалацію? Тому що, якщо говорити там про лінію фронту, ми вже бачили, як росіяни застосовували певні види там хімічного озброєння проти українських військових.
Так, це один з моментів унікальних саме для цього саміту, згадування про зброю масового знищення. Але час від часу західні держави провідні, вони про це говорять. Тому заява саміту і саме в цій частині стала реакцією якраз на оці заяви Путіна, коли він виступав на Раді з прав людини, розказував, ну він тоді так, такими, знаєте, натяками про ядерну зброю, тобто прямо не погрожував, а коли був у Бішкеку, то теж більш з меншими вже натяками, більш так визначено виглядало, да, акцентовано, що ядерна зброя в Росії є, і що там був ображений, що його начебто обдурила Меркель і таке інше. Тому так, я думаю, що в черговий раз Захід колективний, в політичному смислі Захід акцентував увагу на саме оцих червоних лініях. Чи вдасться до ядерної ескалації Путін? Тут питання залишається відкритим, тому що червоні лінії з приводу ядерної зброї та взагалі зброї масового знищення для Росії провели і Індія, і Китай. Але якщо говорити про Путіна, то я не виключаю нічого, тому що, як вам сказати, коли йдеться про людину у здоровому психічному стані, то це одна справа. Але якщо говорити про поведінку Путіна, там є ознаки клінічного стану шизофренії. Тобто він живе у вигаданому світі, де багато речей є припустимими і нормальними, адекватними. Це ми бачимо з риторики Путіна по багатьох питаннях. Тому треба згадати і його такі натяки ще минулі рази колись озвучені вже восени, про те, що, ну, мовляв, Сполучені Штати самі створили прецедент застосування ядерної зброї у 1945 році бомбардуваннями Хіросими і Нагасакі.
Так от, в останніх заявах Путіна що було? Що коли Рада з прав людини була, він сказав приблизно так, що будемо відстоювати інтереси Росії усіма, тобто дипломатичними способами, мирними, але якщо не вдасться, то будемо й іншими можливими, усіма можливими засобами. Тобто я б не робив висновків, що Путін так вже любить життя, такий він життєлюб, що він не здатний віддати наказ застосувати ядерну зброю. Це підміна реальності відбувається, так як оце вони захопили українські регіони, анексували і кажуть, що це напад на Росію. Так? Тобто в свідомості цієї людини відбувається якесь шапіто величезного масштабу з фокусами, тобто це як, не знаю, задзеркалля. В цьому задзеркаллі, особистому задзеркаллі президента Путіна можливе все, що завгодно, там не діють закони нормальної логіки і закони, так би мовити, тяжіння, які діють на землі. Там все по-своєму. Тому треба не панікувати, що Путін застосує ядерну зброю, але все ж таки цю опцію скидати неможливо, тому потрібно і далі робити всі можливі превентивні заходи для того, щоб якщо у Путіна остаточно там поїде криша, щоб були якісь запобіжники. Я не виключаю, що Путін може застосувати ядерну зброю, якщо наші війська раптом підуть Крим. Так? Тут питання, що буде, якщо наші війська підуть звільняти окуповану частину Донбасу, ту частину, яка була до 24 лютого. Якщо ми побачимо зараз, подивимось на карту військову, да, тобто в карту війни, то там є очевидні речі, які витікають з географії, тобто існує певний диктат географії, це обминути неможливо. Там була стаття з Forbes про те, що новий масштабний контрнаступ буде на території Запорізької області, український наступ, то це дуже близьке до реальності, тому що саме наступ на цьому напрямі, він є найбільш стратегічно важливим, тому що він має найбільші стратегічні наслідки, на відміну від Луганщини. Чому? Якщо українським військам вдасться вийти до Мелітополя і розрізати оцей сухопутний коридор, який створила Росія, то, по суті, поразка Росії на Запоріжжі, в Запорізькій області означатиме, що Путін, розпочавши війну повномасштабну війну 24 лютого, він вже нічого не має з того, що він захопив. Тобто коридор, якщо він буде розрізаний, це означатиме все. Ну що там, шматочок Луганської області залишається, і Донецької, да? Але коридор розрізаний, да? З Херсонщини пішли, з північних регіонів пішли, з Харківщини пішли, ну як, під тиском українського наступу, да, українських збройних сил. А тут ще й коридор. І виходить, що майже на лінії 24 лютого. У політичному смислі це означає, що війна тепер не матиме жодних здобутків для Путіна, по суті, стратегічних, так? Крім збільшення контролю над територіями Луганської і Донецької областей. А так всі інші здобутки коридору немає. Заради чого війна, заради чого тільки витрачено ресурсів людських, техніки, боєприпасів і санкцій. Всі-всі. Тому поразка Росії в Запорізькій області може стати реально важливим вирішальним моментом для того, щоб підштовхнути ситуацію, процеси в російських елітах до якогось заколоту, можливо, до самого Путіна. Але Путін, як я вже сказав, він живе в задзеркалі, тут питання, як він ще реагуватиме. Але в будь-якому випадку, якщо Україні вдасться успішно провести звільнення Запорізької області, вийти на берег Азовського моря, то, по суті справи, йдеться про те, що звільняється усе до Криму, тобто Херсонська область, і це гучна демонстрація поразки Путіна у війні загалом. Тобто остаточна така яскрава крапка, якщо можна говорити. І я думаю, що тут треба розглядати, а що може Путін робити, тому що чи буде він сидіти спокійно і дивитися на все це, чи у нього там остаточно знесе кришу, як я вже сказав, і він буде щось робити роздратовано, да, для того, щоб помститися, не допустити.
Ну, крім того, давайте також поговоримо вже і про підтримку України від Європейської Ради, адже там ухвалили рішення про пакет допомоги для України на 18 мільярдів євро всупереч вето Угорщини. Для цього Європейський Союз частково розблокував виділення Будапешту 6,3 мільярдів євро, а також затвердив угорський план використання коштів з ковідного фонду на також майже 6 мільярдів євро. Якщо говорити в цьому контексті також і про Угорщину, знову ж таки, тому що ми бачимо, що Угорщина – це такий максимально яскравий посіпака Російської Федерації в Європейському Союзі, і там між батогом і пряником, умовно кажучи, Європейський Союз застосовує пряник щодо Угорщини, замість того, аби якось, можливо, проявляти більш жорсткішу політику до цієї країни, яка фактично відверто підтримує Російську Федерацію. Чому саме такою є позиція Європейського Союзу?
Я думаю, що Європейський Союз все-таки вирішив зберегти право вето, його складно обійти, тобто право консенсусу, правило консенсусу, коли усі 27 держав-членів Європейського Союзу повинні погодитися з тим чи іншим рішенням, підтримати його. Так? Якщо хтось не погоджується, то це право, це виходить вето. Так? Так от, я думаю, що вирішили не витрачати час на формування нових процедур для того, щоб обходити вето. Та, по суті, це і неможливо, тому що консенсус, ця одностайність, вони передбачені угодою про створення Європейського Союзу, Лісабонським договором. Тому це дуже складна історія. І для того, щоб не затягувати питання виділення Україні коштів, європейські держави погодились частково задовольнити вимоги, інтереси уряду Орбана. Але знову ж таки, там висунули якісь умови ще для того, щоб ці кошти Угорщина отримала. Там була історія, що контрольний день для оцінки того, що Угорщина зробила для того, щоб ці кошти зробити. Там пропонували перенести дату на більш пізній термін. Тобто для того, щоб побачити прогрес угорської влади якраз по виконанню цих умов для отримання коштів. Тому це був компроміс, це не попри вето Угорщини, це компроміс з урядом Орбана, але ми бачимо, що ця система одностайності, консенсусу, вона дуже часто відіграє в Європейському Союзі деструктивну роль, і все більше звучить голосів за те, щоб відійти від правила одностайності, хоч по ухваленню рішень з низки питань. Навіть Маріо Драгі, здається, міністр закордонних справ, це останній у часі заяву зробив останню у часі про те, що від консенсусу потрібно відмовитись. Але від цього відмовитись доволі складно. Це або по-новому укласти новий договір про Європейський Союз, або спробувати наділити повноваженнями більшими Європейський парламент, щоб він був, так би мовити, ставив остаточну крапку в якихось питаннях. Але дуже добре, що питання виділення Україні коштів розблоковане. Це значить, що не буде затримок для України. А з Орбаном там, начебто, пішли на поступки, да? Але чи пішли от так до кінця, все-таки залежить від того, як виконає ті 27, здається, кроків уряд Орбана.
Ну і також давайте про Іран, тому що насправді історія щодо Ірану вона не вщухає. Ми бачили, як Іран вже передавав дрони російській армії, «Шахед-136», «Шахед-131». Зараз є інформація вже про те, що Іран планує все ж таки передавати балістичні ракети, але планує обмежити їхню дальність. Зокрема, ті ракети, які він має відправити до Росії, має обмежити певну дальність, аби не порушувати резолюцію ООН. Про це повідомляє видання Axios. Фатех-110 із дальністю 300 кілометрів будуть обмежені в дальності, тобто буде дальність, відповідно, радіус дії менше, ніж 300 кілометрів, а 700-кілометрові ракети, вони взагалі не будуть поставлені Російській Федерації. Про це пише також видання з посиланням на 4 високопосадовців ізраїльських чиновників. Якщо говорити, зокрема, про Іран, знову ж таки, хто натиснув на Іран, так, з урахуванням того, що в першу чергу вони там обмежили певну дальність, і чи побачимо ми, знову ж таки, тиск від наших міжнародних партнерів на Іран в такому аспекті, що Іран взагалі відмовиться від постачання навіть тих ракет, які там обмежені в дальності?
Поки що йдеться про публікацію в ЗМІ, чи є насправді така інформація, тому що отримання, тобто характер інформації вказує, що у цьому питанні у Ізраїля є свої люди, тобто агенти, шпигуни на дуже високому рівні. І це значить, якщо оприлюднюється така інформація, то по суті ставиться під удар дуже цінні агенти. Тому я так з певним сумнівом ставлюсь до цієї інформації про обмеження, тому що було б нерозумно отак поставити під удар людина, яка має доступ до такої унікальної інформації. Там в Ірані зараз зачистки йдуть, чистки і таке інше, тому там можуть гамузом стратити, заарештувати. Навіщо ризикувати такими цінними агентами? Що стосується протидії Я не виключаю, що Іран все-таки вагається, а можливо навіть є якісь розмови, але не ухвалюється рішення, тому що передача Росії зброї буде означати запровадження більш жорстких санкцій по відношенню до Ірану. Санкції вже і так запроваджуються через ці шахеди, плюс запроваджуються з різних інших питань санкції. Ну і найголовніше, чи стане <clears throat> постачання ракет Іраном ракет Росії тим спусковим гачком, коли який запустить механізм, який запустить якісь дії проти самого Ірану, не лише ці санкції. Да? Ну і крім того, тут ще цікавий момент, якщо Іран постачатиме ракети навіть до дальністю до 300 кілометрів Росії, то, по суті, це знімає із Заходу добровільні зобов'язання, да, нівелює не постачати Україні ракети паритетно ракети такої самої дальності. Тому тут доволі таке цікаве комплексне питання, і не знаю, наскільки справді там Іран готується передати ракети Росії, але якщо передасть, то це може і потягнути те, що і Захід нам ракети такої самої дальності постачатиме.
Сполучені Штати Америки щодо Ірану застосують якусь, можливо, більш жорсткішу риторику, якусь більш санкційну політику. Побачимо ми, знову ж таки, тому що і казали про те, що безпосередньо Сполучені Штати Америки готові впливати на Іран в разі того, якщо вони почнуть там виготовляти якусь ядерну зброю. Коротенько, пане Володимире.
Так, можуть бути удари, але це удари по об'єктам, де виготовляються компоненти ракетної зброї, ракети, ну і по тих об'єктах, які пов'язані з ядерною інфраструктурою. Тобто це час від часу відбувається і так, але я думаю, не варто виключати активізації подібних акцій в найближчі місяці.
Пане Володимире, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру, до головного ранку. Нагадую, Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку. Саме з ним детальніше обговорювали усі актуальні події сьогодення. Дякую.
Дякую. Хай Бог.